Персональний комп'ютер. Комп'ютер як інформаційна система. Діти, ви вже знаєте, що комп'ютери можуть бути різними. Найпоширеніший – це персональний комп'ютер, а називається він так, тому що він призначений для роботи однієї персони. Можливості персональних комп'ютерів недостатні, якщо, наприклад, необхідно розв'язати задачі, які потребують значних обсягів складних обчислень. Уявіть собі, як розрахувати рух космічного об'єкта. Для цього використовують суперкомп'ютери. Що означає супер? Це означає головний, найбільший, найкращої якості. З кожним з таких комп'ютерів можуть одночасно працювати багато користувачів, які навіть знаходяться у різних регіонах світу. А крім персональних комп'ютерів і суперкомп'ютерів, застосовуються комп'ютери, які вбудовані всередину різних побутових або ж промислових пристроїв. Таких пристроїв, як промислові роботи, телевізійні системи, автомобілі, літаки, пральні машинки і так далі. Також такі самі комп'ютери використовуються в наборах конструкторів ботів Лего, Мікробіт, Ардуїно та інше. Один із перших персональних комп'ютерів був створений у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році у Києві під керівництвом академіка Віктора Глушкова. Називався він «Мир» – машинка, машина для інженерних розрахунків і призначався для використання в навчальних закладах, наукових установах. Для того, щоб ввести та вивести дані в цей комп'ютер, використовувалась електрична друкарська машинка. Катерина Ющенко – одна з перших програмісток в Україні. Вона складала програми для перших в Україні комп'ютерів. Першим персональним комп'ютером, який був схожий на сучасний П К, був комп'ютер Apple два. Ось він перед вами. Його створили в Сполучених Штатах Америки Стів Джобс та Стів Возняк. Перед вами на екрані найпотужніші в світі суперкомп'ютери. До червня дві тисячі двадцятого року найпотужнішим комп'ютером вважався Фугаку, який створили інженери Японії. Ось він на малюнку. Але вже у дві тисячі двадцять другому році в С Ш А був створений ще потужніший суперкомп'ютер, який називав, називається Frontier, і він здатен обчислювати один квінтильйон обчислень з рухомою комою за секунду. Уявіть собі таку потужність. В Україні найпотужніший комп'ютер знаходиться у Києві, в університеті Київська політехніка.
Сучасні персональні комп'ютери дуже різні. Найпоширеніший – це стаціонарний персональний комп'ютер, який складається з основних, з основних чотирьох частин системного блока, монітора, клавіатури та миші, а також до нього можуть підключатися різноманітні ще портативні ем, комп'ютерні пристрої, сканери, мікрофони, веб-камери, колонки і так далі. Люди, які постійно подорожують, вимушені працювати в транспорті, і вони використовують для своєї зручності портативні, тобто переносні персональні комп'ютери. До портативних мобільних комп'ютерів належать такі мобільні пристрої, як ноутбуки, планшети, смартфони. Ноутбук за продуктивністю майже не відрізняється від стаціонарного комп'ютера, але він легший, має менший розмір і забезпечує безперебійну роботу без підключення до мережі електричної від двох до чотирьох годин. Пристрої збереження та опрацювання даних у ноутбуках розміщено в корпусі ноутбука під клавіатурою. І цей корпус зв'язаний, нероз'ємно з'єднаний із монітором. Роль мишки в ноутбуках відіграє пристрій, який називається тачпед. Це чутливий до, до дотиків майданчик, керується пальцем руки. Хоча можна до ноутбука також підключити і використовувати звичайну клавіатуру та або ж мишку. Планшет набагато легший і від ноутбука, і для введення даних у ньому використовується не тачпед, не клавіатура, а миша, а чутлива до дотиків поверхня екрану. Планшетні комп'ютери ми використовуємо для різних цілей. Переглядаємо відеофільми, слухаємо музику, читаємо книжки, працюємо в інтернеті, спілкуємося і так далі. І нарешті смартфон. Основна його функція – забезпечення мобільного зв'язку. Але також цей пристрій поєднує у собі такі функції, такі операції для передавання, опрацювання та зберігання даних. За допомогою нього ми вводимо та пересилаємо тексти, працюємо в інтернеті, читаємо книжки, спілкуємося, можемо фотографувати, записувати звуки, редагувати все це і багато чого іншого. Перед вами на екрані співзасновник компанії Apple комп'ютер Стів Джобс разом зі Стівом Возняком. Це розробники одного з перших персональних комп'ютерів Apple два. Це був тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Також з ім'ям Джобса пов'язують появу таких комп'ютерних пристроїв, як моноблоки, макбуки, плеєри, плеєри, айпади, тобто планшети такі, і айфони, смартфони iPhone. Стів Возняк розробив конструкції та більшість комп'ютерних програм перших моделей комп'ютерів Apple. Завжди на питання про своє походження Возняк відповідає: «Я українець». Поміркуйте, діти, які інформаційні процеси здійснюються за допомогою комп'ютера і чому комп'ютер вважають інформаційною системою. Давайте розглянемо з вами ось таку схему. Інформаційні процеси в комп'ютері. Є пристрої, які підключаються до комп'ютера, і вони, їх функція передавання даних. До таких пристроїв входять пристрої для введення даних та виведення даних. Для того, щоб ввести дані в комп'ютер, ми використовуємо мікрофон, клавіатуру, мишку, веб-камеру, сканер. А отримуємо інформацію, виводиться інформація для нас за допомогою монітора, принтера, колонок, мікрофонів та навушників. А також переглянь, погляньте сюди, для опрацювання даних призначений процесор. Внутрішня пам'ять призначена для зберігання даних, а також для зберігання даних призначена зовнішня пам'ять. Тому ми можемо дійти висновку, що комп'ютером здійснюються всі розглянуті інформаційні процеси, такі як передавання, опрацювання та зберігання повідомлень. Ці процеси здійснюються різними пристроями комп'ютера, між якими налагоджено швидкий обмін даних. Також комп'ютер має засоби для того, щоб приймати та відправляти повідомлення, забезпечуючи обмін ними з людиною або з іншими комп'ютерами. Враховуючи, що ці процеси відбуваються за допомогою комп'ютерних програм, які створює людина, можемо стверджувати, що комп'ютер разом з людьми є сучасною інформаційною системою. Подумайте, будь ласка, і дайте відповіді на запитання, для чого призначені комп'ютери, на які види поділяють комп'ютери, які комп'ютери належать до персональних, які є види портативних комп'ютерів та які операції можна виконувати з використанням смартфона. Дякую за увагу!